Вітаю! Мене звати Олександр Охріменко і я вчитель мистецтва. Сьогоднішній наш урок присвячений романському мистецтву. А розпочнемо ми із Києва. Якраз тисячу років тому в Києві правив Ярослав Мудрий. За його правління тодішня держава Україна-Русь досягла найбільшої могутності. Ярослав відкрив Софію Київську та розбудував увесь Київ і інші міста. Його дочки та сини Святослав, Анна, Агата стали дружинами та чоловіками багатьох європейських монархів того часу. І сьогодні разом зі Святославом Ярославовичем і його дружиною Одою, дочкою німецького імператора Генріха другого, ми помандруємо Німеччиною. З Анною Ярославівною відправимося у Францію до її чоловіка короля Генріха Першого, а з Агатою Київською до Англії, бо та була дружиною англійського короля Едварда Вигнанця. У цих трьох країнах ми побачимо відмінну архітектуру від київської і розберемося, в чому її особливості. Мистецтво в країнах Європи в період з одинадцятого до початку тринадцятого століття називається романським мистецтвом. Може здатися, що це пов'язано з літературним романом чи Римом, але це не так. Цей термін «романське мистецтво» ввели значно пізніше, ніж розвивалося саме, аж у дев'ятнадцятому столітті. Це зробили французькі мистецтвознавці Шарль де Жервіль та Арсіс де Комон. Тому це умовна назва для мистецтва цього періоду. Люди, які жили у часи середньовіччя, її так не називали. У кожній країні були свої особливості мистецтва. Водночас є те, що їх об'єднує. Це архітектура. Багато що було запозичено із мистецтва ранішого часу, наприклад, базиліка, якій розвинули трансепт, центральний виступ, щоб утворився видимий хрест у плані, та апсиди, напівкруглі виступи в центрі. Водночас в романській церковній архітектурі розвинені фасади та частина, яку ми бачимо ззовні при вході. Там розміщували скульптури. Найважливішою інновацією було впровадження склепіння приблизно у тисяча сотому році. Це дало можливість об'єднати стіни та стелі. Розглянемо деякі приклади з архітектури. Дочка німецького імператора Генріха другого Ода могла б розповісти своєму чоловіку князю Святославу Ярославовичу про собори у Шпаєрі, Майнці та Вормсі. Подивимося на плани цих соборів. Всі вони виконані у формі хреста. Центральна частина, що називається нава, мала два проходи. Яскраво виражена апсида у верхній частині храмів. Зовні апсиду прикрашали по дві башти, як тут ми бачимо у соборі в Майнці та Вормсі.
Спочатку перекриття Шпаєрського собору було дерев'яним та плоским, а потім провели реконструкцію, звели ще один поверх і перекрили склепінням. Собор став вище на п'ять метрів. Станом на тисяча сто шостий рік собор у Шпаєрі був найбільшим в Європі та зразком для інших. До фасаду собору у Шпаєрі, який зараз ми бачимо на екрані, були додані ще дві башти. Поїхавши у Францію, Анна Ярославівна могла б відвідати собори у різних регіонах та побачити, що вони трошки відмінні. В області Нормандія вона побачила собор у Кані, присвячений святому Етьєну. Камінь, який був у Кані, був білим, тому і вся споруда теж біла. А фасад цього собору складається із двох веж, як ми спостерігали у Німеччині, і до апсиди додані менші башточки. У Бургундії ми їдемо до містечка Отен, щоб подивитися на собор Святого Лазаря. Подивимося на план собору, який подібний до попередніх, у вигляді хреста. Але звернімо увагу на колони всередині. Їхні верхні частини, капітелі, розповідають історії. Там понад шістдесят колон із зображенням сюжетів з Біблії чи навіть фантастичних істот. А тут, на цьому капітелі, що на екрані, історія про будівництво Отенського собору. Таке різьблення по каменю – важлива риса романського мистецтва. Помандруємо ще у Прованс, щоб оцінити собор Святого Трофима в містечку Арль. Портал головного входу зберігає багато рис античності перших базилік. Водночас багато декорованих елементів, напівколони, скульптури, що знаходяться обабіч входу та над дверима. В Англії Агата Київська могла б побачити, як будується знамените Вестмінстерське аббатство, що знаходиться в Лондоні. Але вона була б вражена фортецями й замками, наприклад, в Ексетері. Щоправда, від нього залишились тепер руїни. Часто романський стиль в Британії називають нормандським на честь вихідців з Нормандії, які завоювали країну в одинадцятому столітті, почали будувати в тому ж стилі, який був поширений на їхній батьківщині. Але оскільки вони були завойовниками, то в чужій країні спочатку зводили фортеці, таку як знаменита Біла вежа в Лондоні, або Тауер, як ми звикли її називати. Так як і собор у Кані в Нормандії, він теж білий. Стіни потрібно було укріплювати, тому зовні ми бачимо невеличкі виступи, які називаються контрфорсами.
Усі контакти України і Західної Європи привели до появи романської архітектури і на українських територіях. Дослідимо Пантелеймонівську церкву, яка знаходилася на території Галицького князівства у центральному місті Галичі. Її споруджено близько тисяча двохсотого року. З часом вона була перебудована, тому зараз ми бачимо її у трохи зміненому вигляді, ніж у тисяча двохсотому році. Але що ж там від романського стилю? Центральна частина зведена у вигляді хреста, майже квадратна, якщо подивитися на плані. А ось купол – характерна риса романського мистецтва. Він тримається на чотирьох стовпах, що мають східчасту форму. Через цю систему утворюється склепіння та єдиний купол. У західній частині, як і в інших пам'ятках, які ми розглядали сьогодні, були різьблення та колони. Подібні риси можна знайти в Іллінській церкві в Чернігові, Успенському соборі у Володимирі, церкві Успіння Богородиці Пирогощі чи Кирилівській церкві в Києві. Однак з часом ці пам'ятки були перебудовані, ці зміни призвели до втрати контурів романського мистецтва. Отже, помандрувавши з синами та дочками Ярослава Мудрого Європою, якою вона могла бути тисячу років тому, ми познайомилися із романською архітектурою. Збудовані у вигляді хреста церкви мали розвинені декоративні фасади, часто зводили башти. Всередині та зовні були численні різьблення, скульптури, навіть капітелі колон були із сюжетами. Перекриття було у вигляді склепіння та купола в центрі. Політичні зв'язки України, Русі та рештою Європи в період близько тисячного — тисяча двохсотого років були дуже тісними. Це ми бачимо по шлюбах тестя Європи Ярослава Мудрого. Але ці зв'язки були дуже важливими. Це вплинуло на мистецтво, а романський стиль був характерний і для українських пам'яток також. Дізнатися більше про романський стиль можна за допомогою корисних посилань в конспекті уроку. А перевірити, чи ви вловили основні риси романського мистецтва, можна за допомогою завдань під відео. До нових зустрічей!